Розвінчати російський імперіалізм, розповісти про тих, кого Москва тримає у тюрмах лише за право бути собою. Олег Медуниця, народний депутат України кількох скликань, відвідав уже дев'ятнадцять країн Європи і всюди говорить одне: Росія не просто держава, це імперія і це загроза, яка має зникнути.
Всі ми знаємо, що Росія має сир'євий тип економіки. І те національне багатство, яким зараз Росія воює проти України, це багатство поневолених їх народів. І це все національне багатство залишається в Москві.
Цього разу у Сенаті Італії. Сьогодні екс-нардеп очолює антиімперський блок народів, який має коріння ще з часів ОУН.
Наша організація «Антиімперський блок народів» колись виросла з проєкту, який називався «Антибільшовицький блок народів», який створила Організація українських націоналістів аж в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Зараз ми вважаємо загрозою існування Російської Федерації і російський імперіалізм.
На конференції в італійському парламенті, присвяченій поневоленим народам Росії, їхні історії. Історії заборонених мов, заборонених пісень, заборонених символів. А ще історії тортур і переслідувань, в яких імперія кидає своїх підданих як гарматне м'ясо.
Фактично Росія з Україною воює силою тих народів, яких колись вона сама завоювала.
На заході в Римі ініціативу антиімперського блоку народів підтримали українські активісти та італійські політики. Серед них сенатор Філіппо Сенсі, який наголосив, світ має чути голоси тих, хто сидить у російських тюрмах за спротив диктатурі.
Grazie infinite, grazie a te Oleg. Io penso che sia il nostro dovere, il nostro compito, eh, che intanto è quello di far conoscere queste storie e poi, se possiamo, come Parlamento, di farle marciare anche dentro queste aule.
Я думаю, що спершу нашим завданням є познайомити суспільство з цими історіями. Також ми можемо думати про депутатські звернення або інші парламентські документи до уряду Італії втрутитися у такі випадки. Епоха, в якій ми живемо, епоха війни, насилля та імперіалізму.
Possiamo pensare ad esempio a interrogazioni parlamentari o altri documenti parlamentari che chiedano al governo italiano di intervenire su questi casi.
Немає іншого виходу, немає іншої альтернативи, ніж боротися за свободу людей та народів.
Це адвокаційний процес. Ми хочемо, щоб як колись Захід, наприклад, з Радянським Союзом говорив і е, добивався, що виходили політв'язні, в тому числі і українські, із сталінських, потім хрущовських і брежнівських тюрем. А тепер хочемо, щоб згадали і про цих людей.
Співорганізатор заходу, голова Християнського товариства українців в Італії Олесь Городецький каже, мета конференції – стати голосом поневолених на Росії народів та нацменшин тут, у Європі.
Нам, українцям, які зараз страждають від агресії, є дуже близька боротьба інших поневолених народів, які, на жаль, в цьому контексті світовому не мають голосу. І ми сьогодні тут для того, щоб цей голос поневолених народів Та як голос українців був нарешті почутий.
Адже Путін не причина, а симптом, а корінь зла – це імперія, і вона впаде лише тоді, коли голоси поневолених стануть гучнішими за її пропаганду.